Привіт! Сьогодні поговоримо про гру, через яку, думаю, не одна дитина прогулювала школу. Тут тобі й вуличні перегони, пограбування, перестрілки, адреналінові пригоди і погоня з поліцією нічним містом. Або ти міг піти до школи і сидіти на нудній математиці. Гадаю, очевидно, що обирала дитина. Ото були часи. М-м. Думаю, ти вже зрозумів з прев'ю, про яку саме гру буде йти сьогодні мова. G T A Vice City. Це не просто гра, це унікальний світ злочинності, розкоші та нестримного екшену. Там так круто передали атмосферу вісімдесятих років. Цей неон, гламур. Просто фантастика. Так, вона вийшла двадцять два роки тому. Подумати тільки. Але вона наскільки класна, що мені здається, буде гріх про неї не згадати. Раз вже ми сьогодні будемо говорити про G T A, хочу розповісти про український сервер Unreal R P. На сервері Unreal R P ти можеш втілити всі свої фантазії. Хочеш стати поліцейським? Будь ласка. Вбивцею в стилі Джона Віка? Немає проблем. А може, хочеш створити мафіозний клан, прямо як у хрещеному батьку? Або для тебе найважливіше в житті це сім'я, як для Домініка Торетто. Створюй кримінальні клани або побудуй кар'єру електриком. Усе це буде тобі доступно на сервері Unreal R P. А ще там можна завести улюбленця, обстежити його у ветклініці. Можна знайти другу половинку через додатки для знайомств. Можна купувати або викрадати тачки, придбати нерухомість і займатися бізнесом із друзями. На сервері Unreal R P нудьгувати не доведеться. Посилання в описі. Переходь, пробуй, знайомся, а ми переходимо далі до ролика. Події гри розгортаються у вигаданому місті Vice City, в якому легко вгадуються риси Майамі, штат Флорида. Дія відбувається в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Візуальний стиль гри, особливо одяг, музика і транспорт, відображає це. Багато елементів ігрового світу запозичені з фільму Брайана Де Пальми «Обличчя зі шрамом» і з популярного американського телесеріалу вісімдесятих «Поліція Майамі». А один із другорядних персонажів, Кен Розенберг, майже точна копія адвоката Девіда Кляйнфілда з фільму «Шлях Карліто». Пишний особняк головного героя, клуб Малібу і кульмінаційна перестрілка наприкінці гри дуже схожі на ті, що в «Обличчя зі шрамом». Більшість персонажів гри носять модні на той час бавовняні костюми світлих кольорів. Так само, як і в Майамі Вайс, більшість подій відбувається в особняках, на яхтах та в інших ефектних місцях. До речі, у місті є потаємна квартира, ванна кімната якої забризкана кров'ю, де лежить бензопила. І це ще одне відсилання до «Обличчя зі шрамом», де була сцена катування бензопилою.
Головний герой Томмі Версетті народився в Ліберті Сіті тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Разом із батьком працював у друкарні, допомагав йому чистити прокатні ролики. Хотів бути як батько, але, за словами Томмі, вибрав іншу доріжку і пішов працювати на кримінальну сім'ю Фореллі. На початку сімдесятих років Томмі продовжував працювати на Сонні Фореллі і дуже успішно просувався нагору кримінальними кар'єрними сходами. Побоюючись того, що він стає все сильнішим і високопоставленим, Сонні послав до нього кілерів. Але Томмі не тільки вижив унаслідок нападу в Гарвуді, а й убив одинадцять кілерів, які напали на нього. Після арешту за вбивство його стали називати харвудським м'ясником. Томмі мав бути засуджений до смертної кари, але в обмін за мовчання на суді Фореллі допомогли поміняти вирок на довічне ув'язнення. Завдяки Сонні Фореллі довічний термін Томмі змінили на п'ятнадцятирічний. джі ті ей Vice City починається у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в бістро Сейнт Маркс у Ліберті Сіті. Сім'я Фореллі на чолі з неврівноваженим Сонні Фореллі обговорює Томмі Версетті, який ось-ось має вийти з в'язниці за хорошу поведінку. Незважаючи на це, вони побоюються, що його поява на вулицях Ліберті Сіті може зашкодити бізнесу. Фореллі розробляють план, як вивести Томмі з міста, а потім використати його ноу-хау для розширення своєї території на півдні. Їхній план передбачає відправлення Томмі до Вайс-Сіті з деякою сумою готівки для заснування наркоімперії, аби дати йому змогу розвинути її, а потім, врешті-решт, завітати до нього в гості, маючи на увазі, що вони мають намір силоміць відібрати у нього бізнес, щойно він буде створений. Невдовзі Томмі Версетті разом із членами злочинного угрупування Фореллі, Гаррі та Лі підбирає Кен Розенбург, зв'язковий Фореллі у Вайс-Сіті. І вони вирушають на угоду з продажу наркотиків. Саме тут події набувають несподіваного повороту. І як тільки гроші та товар опиняються на відкритому повітрі, вони потрапляють у засідку, влаштовану кілерами. Гаррі та Лі гинуть під перехресним вогнем, а Томі змушений тікати, залишивши і гроші, і наркотики. Збентежений Кен Розенбург просить Томі відпочити і зустрітися з ним наступного дня. Нове життя Томі вже має важкий початок. Томмі приїжджає до свого номера в готелі Ocean View.
і неохоче телефонує Сонні. Під час розмови з'ясовується, що Томмі провів п'ятнадцять років у в'язниці, виконуючи брудну роботу для сім'ї Фореллі. Завжди зосереджений на виконанні завдання, Сонні швидко переводить розмову на угоду. Після того, як Томмі оголошує, що угода була підставою, а Гаррі та Лі мертві, Сонні перестає грати роль хорошого хлопця і одразу ж починає питати про гроші, а потім повністю втрачає самовладання, коли дізнається, що у Томмі не залишилося жодної копійки. Томмі намагається запевнити його, що все владнає, обіцяє повернути гроші та наркотики. Аби підсолодити угоду, він обіцяє помститися відповідальним за підставу, використовуючи при цьому досить колоритний вибір слів. Сонні неохоче погоджується, щоб Томмі розібрався з ситуацією, нагадуючи йому, що будь-кого іншого за цей провал уже прибрали. Сонні кладе слухавку, але не раніше, ніж дає зловісну обіцянку залишатися на зв'язку. Це наше перше справжнє знайомство з характером Томмі, і сцена закінчується тим, що він зі злістю кидає свій телефон на землю. Томмі повертається до панікуючого і несамовитого Кена Розенбурга, який ходить по кімнаті і не безпідставно побоюється, що до нього завітає сім'я Фореллі. Томмі запевняє Кена, що у нього все під контролем. Він доручає Кену з'ясувати, хто взяв товар, обіцяючи, що вб'є винуватців, як тільки вони будуть знайдені. Заспокоєний рішучістю Томмі, Кен починає мозковий штурм і швидко знаходить полковника Хуана Гарсія Кортеса як можливу зачіпку, оскільки полковник допоміг укласти угоду на самому початку. Кен дізнається, що Кортес влаштовує вечірку на своїй яхті і що всі великі гравці Vice City будуть там, що дає йому першу можливість вистежити людей, які зруйнували їхню угоду. Кен вручає Томмі запрошення, пояснюючи, що він не може покинути свій офіс, поки ситуація залишається такою напруженою. Томмі залишається сам по собі. Коли Томмі збирається йти, Кен просить його вдягнутися з нагоди, висміюючи стандартний вигляд Томмі, випрані кислотою джинси та синю гавайську сорочку. Образ добре знайомий геймерам. Переодягнувшись у костюм, Томмі прибуває до човна і зустрічається з Кортесом та його донькою Мерседес. Молодша Кортес вказує на різних відомих людей на вечірці, в тому числі на Рікардо Діаса, чоловіка, якого вона невтішно називає містер Кока-Кола. Помітивши Діаса, Мерседес вдає, ніби вони з Томмі вже йдуть, просить Томмі відвести її до клубу Pole Position, і між ними зав'язується дуже незвичайна дружба. Томмі повертається до Кена Розенбурга, мало чому навчившись на вечірці. Тому Кен вказує йому на слизняка музичної індустрії на ім'я Кент Пол. Кен каже Томмі, що Кента зазвичай можна знайти в клубі під назвою Малібу. Звісно, Томмі знаходить п'яного Кента Поло в Малібу, який абсолютно жахливо фліртує. Томмі перериває його і представляється другом Розенбурга, з чого Кент висміює, справляючи абсолютно жахливе перше враження. Томмі згадує про наркотики, і Кент одразу ж поводиться зневажливо, називаючи наркотики грою для дурнів. Томмі набридло таке ставлення Кента, і він трохи грубо знущається над ним.
І тут відразу Кент розповідає про шеф-кухаря.
Який продавав наркотики прямо з їхньої кухні. Томмі зустрічає шеф-кухаря Леотіла у підворотті, але замість того, аби розговорити його, Томмі б'є його до смерті і забирає телефон. Незабаром після цього до Томмі підходить таємничий незнайомець, який висміює Томмі за вбивство його головного героя. Томмі погрожує чоловікові, який запевняє його, що вони обидва переслідують одну й ту саму мету. Після того, як до них наближається група мстивих кухарів, озброєних ножами, чоловік дає Томмі пістолет, і вони тікають. Невдовзі після завершення цієї місії Томмі телефонують з його нового телефону. Чоловік на іншій лінії згадує про наркоторгівлю і називає ім'я Діаса, даючи Томмі і гравцям першу підказку про те, що Діас несе відповідальність за невдалу операцію. Однак Томмі витрачає час не лише на вистежування людей, які доносили на нього. Після нетривалого залякування присяжних, аби не дати кузену Сонні відсидіти п'ять років за шахрайство і допомоги королю нерухомості Ейвері Керінгтону, в кооперативному шпигунстві Томмі отримує дзвінок від Кортеза. Кортез обіцяє, що він і його люди розберуться з невдалою оборудкою і просить поговорити з ним на його човні. Прибувши на місце, Кортез випробовує Томмі, змушуючи його вбити бензопилою попередню праву руку Кортеза. Зробивши це, Томмі повертається до Кортеса, який має ще одну місію – забрати у французького кур'єра чіпи на ведення ракет. Потрапивши в засідку французького спецназу, Томмі вдається вбити кур'єра і повернутися до Кортеса, який має нахабство попросити про ще одну послугу. Цього разу Томмі просять простежити за наркоугодою, в якій бере участь не хто інший, як сам містер Кокаїн Рікардо Діас. Перед тим, як відправити його на угоду, Кортес просить Томмі забрати зброю, яку він сховав у гаражі. Поки Томмі забирає зброю, до нього знову підходить таємничий чоловік з провулку. Томмі пропонує йому зробити щось корисне.
Замість того, аби просто ходити за ним по п'ятах. Здавалося, чоловік був вражений. Нарешті представився Лансом і пішов за Томі до провулку, де мала відбутися угода Діаса. Поки Томі та Ленс спостерігають зі своїх спостережних пунктів, на угоду несподівано влаштовують засідку. Томі та Ленс повинні захистити Діаса від навали гаїтянських бандитів. Одному з членів банди вдається забрати гроші і втекти на мотоциклі, змусивши Томмі переслідувати його через провулок. Томмі вбиває злодія і повертає гроші для Діаса, ще більше зміцнюючи свою репутацію серед наркокартелю. Невдовзі після завершення цієї місії Томмі телефонує Діас і запитує, чи буде він працювати на нього. Після того, як Томмі погодився працювати на Діаса, ситуація швидко загострюється. Перше завдання, яке Томмі виконує для Діаса, полягає у стеженні за людиною, яка вкрала у кримінального авторитета, після чого відбувається повномасштабний штурм укріпленої схованки злодія з гелікоптера. Коли вони сідають у гелікоптер, Ленс проговорився, що, на його думку, саме Діас саботував угоду, яку ми бачили на початку гри, що й призвело до загибелі брата Ленса. Томмі просить його тримати свої підозри в таємниці, бо відчуває, що Діас починає йому довіряти. Після того, як пил від цієї місії вляжеться, Томмі телефонує Кортес, який також припускає, що Діас був відповідальним за підставу, яка поставила Томмі на тонкий лід у стосунках з Фореллі. Коли Томмі просить його розповісти докладніше, Кортес відповідає, що він просто думає вголос. Діас доручає Томмі вкрасти човен і відрізати банду, яка викрадає найшвидкий човен, а потім використати його, аби випередити інших претендентів на посаду у Vice City, аби встигнути на важливу для них наркоторгівлю в океані. Коли Томмі сідає в човен, він виявляє, що на нього чекає Ленс. Ленс знову тисне на Томмі, аби той подбав про Діаса. Томмі відповідає: чим більше ми дізнаємося зараз, тим менше нам доведеться дізнатися, коли ми захопимо це місто. Кент Пол просить Томмі зустрітися з ним у Малібу, де розповідає, що Діас викрав Ланса після того, як той не зміг його вбити. Пол проговорився, що вони тримають його на звалищі на іншому кінці міста. Пробившись крізь людей Діаса, Томмі рятує Ленса, але перед тим сварить його за те, що той зруйнував ретельне планування Томмі. Після напруженої погоні з людьми Діаса Томмі доставляє Ленса до лікарні. Невдовзі Томмі зустрічається на сусідньому острові Морської зірки. Завдяки несподіваній появі у Ленса штурмових гвинтівок їм вдається розпочати тотальний штурм маєтку Діаса і розстріляти наркобарона в його будинку, фактично захопивши його територію.
На зустрічі Томмі, Ленса, Ейвері та Кена група обговорює, як зробити свій контроль над міста абсолютним. Ейвері пропонує використовувати законні підстави для відмивання грошей, тоді як Ленс більш стурбований тим, що місцевий бізнес відмовляється платити за захист після смерті Діаса. У відповідь Томмі вирішує надіслати повідомлення місцевим власникам бізнесу, розгромивши вітрини в місцевому торговому центрі. Невдовзі після цього Томмі телефонує Сонні, який каже, що знає про нещодавні дії Томмі і що він ще не зійшов з гачка. Перебравши на себе бізнес Діаса і переконавшись, що місцеві жителі знають, що він новий хлопець у місті, Томмі починає скуповувати активи по всьому місту, які приноситимуть дохід. На цьому етапі історії Томмі починає отримувати дзвінки від розпачливого Ленса, який турбується, що йому не дістається справедливого шматка бізнесу. Томмі прямо каже йому, що потрібно бути менш недбалим, і тоді, можливо, все зміниться. Але Ленс, сповнений рішучості грати роль жертви, не слухає. Коли Томмі накопичує достатньо капіталу, він купує ще більше підприємств, зокрема кіностудію, фірму таксі, автодилера, компанію з виробництва морозива. Не хвилюйтеся, це прикриття для наркоділків. І клуб Pole Position. Два підприємства, які виявляються ключовими в цій історії, це клуб Малібу і друкарня. Перший стає другорядною базою операцій, де Томі починає розробляти план пограбування. За допомогою Кена Розенбурга Томі починає збирати команду. Томмі та Кен збирають команду для ризикованого пограбування банку. Сюди входить Кем, експерт зі зламу сейфів, якого Томмі доводиться визволяти з камери, підробляючи поліцейським. Потім Філ Кессіді, торговець зброєю і найманий вбивця, який приєднається до команди після того, як Томмі перемагає його у стрілецькому змаганні. Останній член команди – Гіларі Кінг, досвідчений водій, який працюватиме на Томмі лише якщо той переможе його у перегонах. З цією командою Томмі намагається пограбувати банк. Одягнені в сині комбінезони та білі хокейні маски, вони здійснюють пограбування з відносним успіхом, незважаючи на присутність розлюченого спецназу. На жаль, Гіларі гине в перестрілці, що змушує Томмі відвести їх у безпечне місце. Доля Кема, з іншого боку, повністю залежить від гравця. Якщо він загине, Томмі та Філ отримають більшу частку. Через деякий час після пограбування Томмі отримує ще один телефонний дзвінок з погрозами від Сонні, який запитує, коли Томмі поділиться з ним своєю часткою в новому бізнесі. Перш ніж Томмі встиг відповісти, Сонні вже поклав слухавку. Томмі вигадує план, як по-новому використати друкарню. Він планує використовувати фальшиві гроші, аби розрахуватися з Сонні, а справжню готівку залишити собі. Аби розпочати цю операцію, йому потрібно знайти спеціальні пластини, які дозволять працівникові друкарні Ернесту Келлі надрукувати на фальшивих купюрах дизайн, схожий на справжній. Томмі відвідує Кента Полла, аби дізнатися, чи знає він, де їх дістати, що в свою чергу приводить Томмі до операції «Тріади в доках». Оскільки це Vice City, то простою розмовою дістати номерні знаки не вдасться. Натомість наступна місія передбачає затримання кур'єра, який перевозить номери. Томмі очолює штурм доків, коли пластини прибувають до місця призначення. Потім викрадає пластини і повертає їх на друкарню, аби по-справжньому розпочати свою фальшиву операцію. Томмі телефонує Кен і каже, що на друкарні виникла проблема. Коли Томмі приїжджає, Ернест каже, що на нього напали бандити. Виявляється, це Сонні послав своїх людей, аби пограбувати бізнес Томмі. Після того, як Томмі власноруч розібрався з цим безладом, його просять повернути особняк, де Кен дізнається, що Сонні особисто навідується до них у гості. План Томмі полягає в тому, аби дати Сонні двадцять мільйонів фальшивих грошей і переконатися, що Сонні розуміє, що його нова імперія у Vice City належить тільки йому. Коли Сонні приїжджає, він розкриває нові цікаві подробиці про те, як Томмі опинився у в'язниці. Томмі відправили вбити одну людину, але там на нього чекали одинадцять чоловіків. Незважаючи на те, що Сонні підставив його, Томмі вбив їх усіх, за що отримав прізвисько «Гарвардський м'ясник». Під час зустрічі Сонні стає дедалі більш схвильованим і врешті-решт розкриває, що Ланс здав Томмі і розповів про свій план обдурити Сонні з фальшивими грошима. Фінальна місія починається з того, що Томмі відбивається від мафії і захищає свій сейф з верхнього поверху свого особняка. Хоча це і є очевидним відсиланням до фінальної сцени обличчя зі шрамом, головний герой виходить переможцем, поклавши на лопатки і Ленса, і Сонні. Гра закінчується тим, що Томмі і Кен насолоджуються своєю перемогою, знаючи, що більше ніхто не прийде забрати те, що вони заробили. Починаються титри. Ось ми і закінчили наше занурення у світ джі ті ей Vice City. Круто було, правда?
Ця гра залишає незабутні враження і уособлює дух вісімдесятих років своїм неповторним стилем, атмосферою і нестримним екшеном. G T A Vice City – це не просто гра, це справжній шматочок історії, який запам'ятовується кожному гравцеві на довгі роки. А що ти думаєш про цю частину? Напиши, будь ласка, у коментарях. Що ж, мені дуже не хочеться тебе відпускати, але, гадаю, тобі вже час. Буду чекати тебе на цьому ж самому місці. Бувай!